О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Хортиця єднає Україну.
Пам'ятаємо, що ми на цій землі, ми просто з вами так ангели, в нас крила виростають.
Ми пишаємося тим, що є сьогодні українцями.
Пам'ятаємо, що Хортиця – це велика є і чоловіча сила, і великий дух.
Якщо ми дамо такий лозунг, що кожен українець повинен хоч один раз в житті побувати на Хортиці і привезти від порога свого дому жменьку землі, і ми насипемо той курган любові і добра для всієї України, хай його наші діти, внуки і правнуки насипають, не на костях. Що вони повинні знати, що є земля, яка всіх об'єднує, що є земля, яка їх любить, є земля, яка їх породила, є земля, яка живе для них. І все, що є на цій землі, це для всіх людей всього світу.
Хортиця об'єднує світ є досягненням нашої України, це є спроба об'єднати два береги Дніпра.
З глибокою вірою в Бога в самому центрі України.
І українці показали, що вони є нацією толерантною, нацією високоосвіченою, нацією віруючою, і майбутнє буде в нас світле, я в цьому переконаний.
Бажаю вам великого успіху, великої насолоди, гарного святкування і щоб щоразу більше і більше людей до вас з'їжджалося.
Зі святом, з початком фестивалю.
Будьмо щасливі, тримаймося разом і будемо великою силою в розмаїтті всіх народів всієї планети. Бо Україна – це є люкс. Українці, я вас люблю. Па-па.